У селі Струга Новоушицького району працює дванадцять магазинів, повнокровно функціонують будинок культури, бібліотека, ФАП. Це одне із найбільших населених пунктів області, де нині мешкає понад півтори тисячі селян. Але для району це швидше виняток, аніж правило.
В Новоушицькому районі, як і в більшості таких районах, як наш, непроста ситуація. Вона полягає насамперед із тим, що у нас на території району дуже є мало роботодавців. В той час, як працездатного населення у нас в районі є сьогодні майже шістнадцять тисяч. З них тільки чотири тисячі працює, ну хай ще тисячу підприємців, ну, це десь п'ять тисяч чоловік працює у нас, а решта безробітні.
У Новоушицькому районному центрі зайнятості нині зареєстровано сімсот осіб, тоді як вакансій – дев'ять, і ті передбачають вузькопрофільну спеціалізацію.
Враховуючи саме таку обстановку, що мало вакансій і є безробітних, ми намагаємося залучити безробітних до тимчасової працездатності, до тимчасової зайнятості, зокрема через оплачувані громадські роботи і за рахунок коштів фонду, і за рахунок коштів роботодавців. Ми вже майже чотириста чоловік таким чином працевлаштували на різний термін, хто і два місяці, хто і три, і чотири місяці, дехто навіть і шість місяців відпрацювали. От, наприклад, на оплачувані громадські роботи ми витратили вже майже триста сорок п'ять тисяч коштів фонду. Це велика допомога сільським радам. Ми тут тісно працюємо з сільськими радами, і з райдержадміністрацією, і районною радою. Тобто бачимо, де складна ситуація в тій чи іншій сільській раді, де кому треба допомогти. Ми туди направляємо на ці громадські роботи.
Переваги співпраці з службою зайнятості зрозуміли і очільники громад, завжди обмежені у фінансах і відповідальні за благоустрій населених пунктів. Тому кількість селян, задіяних у громадських оплачуваних за рахунок служби зайнятості роботах, за останні кілька років зросла у рази.
Ви самі розумієте, що на сьогоднішній день в селах не так-то багато роботи, і тому співпраця з центром зайнятості важлива як і для мене, так і для кожного мешканця громади, оскільки завдяки співпраці з центром зайнятості ми можемо мати гарних працівників по благоустрою, а кожна сім'я цього працівника по благоустрою може мати той чи певний прибуток в сім'ю, тобто прожити за ті гроші.
Тимчасову зайнятість у громадських роботах нині широко практикують і на виробництвах, і у соціальній сфері. На Хмельниччині це одна з найпопулярніших послуг служби зайнятості. Любов Тімкова, Віктор Кривий для Подільської панорами з Новоушицького району.